Призупинити всю підтримку збройну для України. А, зараз немає поточної інформації. Ну, бачите, Bloomberg там умовно на свої джерела посилається. Всі зараз будуть посилатись на свої джерела, абсолютно. Якби я мав в Білому домі свої джерела, певно би я також послав би, послався б. А може, і менше з тим. А, дивіться, це ж про те, що у найвідповідальніший момент нам яку свиню під, підкидають зараз?
Велику. Ну, спроба прикинути велику свиню, але я хочу зазначити для наших глядачів, слухачів, для громадян України, щоб ні в якому разі не утотожнювати президента країни Сполучених Штатів Америки, сьогоднішнього президента, його команду з народом Сполучених Штатів Америки. Не робити цю дурню.
Не ототожнюємо.
Тому
Не ототожнюємо, Геннадій.
ні, ні, я кажу не про вас, тому що я от тут вчора в потязі повертався з Києва, і я бачив військових, які вже несуть перевернутий е, чорний прапор Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Я до хлопців підійшов, представився і пояснив їм, що означає чорний прапор Сполучених Штатів Америки. І не треба його перегортати, тому що я кажу, хлопці, щоб ви розуміли, що це означає для військових Сполучених Штатів Америки.
Угу.
В мене є люди, які воювали за Україну, знайомі, ну, дуже, дуже в добрих відносинах, американці, зокрема, які воювали за Україну, які повернулися поранені, досить серйозно поранені, повернулися в Сполучені Штати Америки, які голосували за Трампа, а в найближчі дні виходять з, як ветерани війн, виходять на марш проти Трампа. Тому не треба ототожнювати всіх американців і народ Америки як якийсь поганий, Америка нам погана.
Так.
Ні. На превеликий жаль, ну, певні люди е, хотіли шоу, е, обрали шоумена, і це, тепер весь світ е, їсть, аж боїться не заляпатись наслідками е, обрання шоумена. Тим більше, що я хочу зазначити, що наші очільники, які думали, що вони тут лихим кавалерійським наскоком нарішають в Білому домі того, що вони думали, що нарішають, нарішали. Ми теж маємо їсти, аж не обляпатись. І ми маємо розуміти всі, що навіть попри тій, навіть попри тій темі, що піднімалася в Білому домі, була можливість вирішити питання, тобто, щоб все пішло по-іншому. Але це треба було мати досить високий досвід спілкування в дуже критичних ситуаціях, де можна було би вирулити і розділити, ну, розвести всіх гравців тієї розмови по різних кутах, і рівень одного гравця, який починає спілкуватися з президентом, накоротко замкнути на іншого представника його рівня в Україні. Але це, на превеликий жаль, не було зроблено. Це моя особиста думка.
Добре, тепер більш профільно давайте. Отже, Пермь, пороховий завод горів вчора. А, ну, я цей перелік, в принципі, Геннадію, можу продовжувати різних міст Російської Федерації. Ростов, Рязань, ен пе зе, Уфа. Там ми ж побачили, і причому палало знатно, знову ж таки кажуть, що йдеться про цю установку переробки нафти і так далі, але один з найпотужніших підприємств. Поки політики, дипломати говорять, різко заявляють, це раніше був вислів про гармати, зараз, як виявилось, добрі дрони не мовчать. Цей процес е- триває. Наскільки це важіль на фоні всіх там, знаєте, розмов політиків?
На фоні розмов політиків у нас в головах в кожного має бути гасло «Нам своє робити». І то, що відбувається на сьогоднішній день, то, власне, є підтвердження тих слів, що нам своє робити. І ми це своє робимо. Хочу нагадати всім глядачам вашого каналу про те, що на Росії всього шість порохових заводів. І вже мінімум по двох е, було нанесено е, ураження. І вони ганай, е, горять, як має бути. Знаєте, хотів от табличку показати, да? Місце для, для паління. От тут місце для паління. От на кожному заводі вони мають повісити табличку, щоб точно визначити е, цілі для наших дронів, що це місце для паління. І то треба все палити. Всього-навсього в Росії, ще раз нагадаю, шість заводів. Тобто суттєво ушкодивши, ну, їх складно знищити, але ушкодивши хоча б там три-чотири заводи, ми можемо призвести до того, що до е, е, суттєвого зниження виробництва порохів і інших хімічних речовин, які використовуються як двигуни твердопаливні для різних систем озброєння, щоб зменшити напруження через певний період, тому що воно не діє на раз-два, його не можна зупинити. Стоять раз, два, воно так не працює. Але суттєво зменшити через певний період е, виробництво інших е, компонентів озброєння, які використовують і порохи, і е, твердопаливні реактивні двигуни. Це є системне знищення суттєвих об'єктів е, російської військової структури, е, яка залучена до виробництва е, їхніх систем озброєння. Наша відповідь на це все – ми маємо нищити, нищити, нищити і нищити. І тільки це призведе до, знаєте, очікувальних результатів.
Скільки б е, аналітики не з'являлись в закордонних засобах масової інформації, знову ж таки, щодо ще однієї важливої події, ну мені здається, що до сих пір ми, наші колеги-журналісти за кордоном, в повній мірі не відчувають, що таке навіть журналістська професія під час війни, публікуючи такі матеріали. І скільки б систем радіоелектронної боротьби українцям не вдалося розмістити, як би не була переплетена ця система, що навіть успішно б впливала на роботу керованих авіаційних бомб, вони про це розгорнуто пишуть. Хоча в Україні, мені здається, всі прекрасно розуміють, що такі речі і про такі речі тихо мовчить і мав би мовчати навіть Генштаб Збройних сил України. Ні, вони вперто про це розповідають. Ясно, що завжди хочеться говорити і про успіхи. Не є певні успіхи, які мають залишатися за кадром. Тижнем раніше, навіть днями раніше, ми про це, Геннадій, почули. Для чого?
Е, є стародавна українська говірка «Дурень думкою багатіє». Це коротка відповідь на ваше питання. На превеликий жаль, ми, мені ще це мій дід е, святої пам'яті розповідав, да, про Другу світову війну, а він приймав участь в двох війнах, і на Халхін-Голі, і е, Друга світова війна, другого дня війни вже, з двадцять четвертого числа він приймав участь, і він мені сказав тоді, ну, він мені сказав, е, каже, ніколи до росіян, до руських не повертайся плечима, ніколи, тому що вони обов'язково тобі стромлять ножа в спину. І я тоді, дід, що ти таке говориш? Воно направді е, так і, і виявилося. Так от його фраза ще одна була з часів тої війни, що нагородження е, непричасних і наказання, е, нагорож, нагородження непричасних і наказання невинних. От, то це от що було під час війни. І в нас от ті е, деякі ей-полковники, ей-подполковники, їм треба ж показати свою роботу, і вони починають відкривати морду. Починають відкривати морду і в відкритому етері говорити то, про що говорити не потрібно. Навіть натякати не потрібно. Які засоби використані? Дати, росіяни можуть здогадуватись, які засоби. А тут наші ей-полковники відразу так, от то, що ви здогадуєтесь, то власне оце, оце от таке, от таке з гачком і от таке хромоване, да, воно на це повпливало. Щоб вони сіли і почали думати, як е, тому запобігати. Тому я завжди на телебаченні, коли говорю, я починаю говорити і, е, і казати про туман війни. Але на превеликий жаль, є докази тому, що наші, е, один військовий зробив, от вже можна говорити, я так вважаю, коли один військовий зробив фотку е, півтора роки тому, Відразу відправив своєму другові, там відправив друг, а друг нічого розумнішого не, не знайшов, як в Фейсбуці його публікувати. І в той час, поки дві години я підняв всіх на ноги, щоб тому другові е, постукати по голові і сказати, та що ви? Та що ви? Це ж всередині ангару фотка була. І через півтора доби всі ті ангари, які ем, отак виглядали всередині, були спалені. Чому ми лі- на літак зараз збираємо? А хто за це дасть відповідь? Кому треба олії в голові добавити, щоб врешті-решт вони почали думати? Та стульте ви писок вже.
Угу.
Альо, гараж, то, що ви будете вихвалюватись, що ви щось знаєте, це призведе, обов'язково, на превеликий жаль, призведе до людських втрат. Не дай Боже. Або до матеріальних втрат. Але я же ж побачив, мене ж кортить, я маю всім показати, що я найкращий в світі навіть в, в Україні, що я до чогось дотичний, до певних секретів. Ну і результат. Я вам привів приклад півторічної ем, давнини, коли одна фотка, яка була зроблена в, всередині ангару певного е, об'єкту, призвела до того, що росіяни за допомогою певних програм вирахували і, за, і спалили всі е, ангари, які там знаходилися, разом з тим, що було е, на фотографії.
А, ну і
Добре, Богу дякувати, люди лишилися живі.
аби встигнути, Геннадій, та, ну знову ж таки емоційний ефір виходить. Ну, але що ж, так живемо, знаєте, емоції. А ще до однієї вже офіційної інформації, яка була озвучена паном Скибіцьким, я з доволі серйоз... з доволі великою серйозністю до неї поставився про можливості агресора запускати по п'ятсот дронів одномоментно. Я розумію, і скільки ми говорили там про штучний інтелект, технології застосування такого штибу у війні, що зараз активно і впроваджується, і відбувається загалом. Ну, це ж нас попереджають. І які це можливості? На чому вони базуються? Чи дійсно на <clears throat> тому, що вже тепер ми можемо, ну як, українці під загрозою роїв, там, ударних дронів, шахеди, не тільки.
Вони насправді, я маю думку трошки інакше, але хочу зазначити, що це моя особиста думка. Я маю думку, чому? Вони хочуть почати досить серйозно ем, впливати на е, кількість запущених одномоментно дронів, щоб заткну, заткнути нашу систему протиповітряної оборони, максимально роз, розрядити її, а щоб було більше ем, коефіцієнт е, впливу, да, тобто ураження певних об'єктів, навіть падіння уламків, щоб, дивіться, щоб кошмарити, спробувати різко кошмарити нас, щоб зробити е, ймовірний вплив на е, керівництво української держави, да, підштовхнути його під щось.
Угу. Так. Так.
Але ми маємо розуміти, що, наприклад, два тижні підряд по п'ятсот дронів вони не запустять, бо в них такого нема. Але ті речі робити для того, щоб були прориви, і паралельно запускати масивний удар пропагандистський, вони це будуть робити. І, як завжди, будуть використовувати деяких дуже е, довгоязичних, балакливих наших ломів, да, лідерів е, общественного мнения, да, їхньою мовою, для того, щоб спробувати вкотре впливати на, ну, в деяких наших громадян, треба зазнати, неокрепшие мозги. Тобто вони такі, якби ніби розуміють, що Росія країна-агресор, але так не до кінця, тому що мають російськомовні щелепи. Як казала одна колишня громадянка України, яка мешкала в Криму, що в неї російськомовна щелепа. От і, між іншим, задають питання, я чув е, недавно, ну все ж таки, яка різниця, ну що так от люди хочуть, щоб було виключно українська мова, яка різниця? І знаєте, мені досить поважний і поважаємий мною, мені задав питання військовий. Я з величезною повагою до нього, слово честі, хотів сказати, ви розумієте, мені, я, вам велика дяка, що ви нищите росіян, використовуючи російську мову, але хочу зазначити, що, може, ваші би знання і в те, що ви вмієте робити, може би так до кінця не були б потрібні, якщо би ми всі в Україні е, спілкувалися е, українською мовою. Навіть ті, такі люди, як я, як я кажу, я є жертва зросійщення е, України. Тому що колись у Львові було лише чотири українські, якщо так по пам'яті кажу, чотири е, українські школи, е, які, на яких навчання було на українській мові, а решта було російські школи. І тому і на заході України теж робилося все для того, щоб всі спілкувалися російською мовою. Ну, і потім вони, ті кацапи, прийшли рятувати, ну, гасло виклали рятувати нас від того, що ми російськомовні. Ну, ми, Богу дякувати, ну, не російськомовні вже.
Дякую вам, Геннадію, сьогодні за ваш час. До